Готую сьогодні ось такі смачні галушки з зажарочкою, дуже смачненькі, тому дивіться рецепт. Для початку я відварила картоплю в мундирі, тепер її потрібно або потерти на терку, на тертушку, ну або розім'яти. Так, картоплю я перебила кухонним комбайном до такого стану пюре. Сюди ж тепер додаю кисломолочний сир, вбиваю яйця, всипаю борошно, додаю сіль за смаком і трохи перчику. Тепер це все перемішую до однорідної маси. Таке гарне тісто у мене виходить. Стіл трохи припиляю крохмалем. Тісто ще раз трохи отако обминаю, ділю собі на частинки. А тепер кожну кульку ось так притискаю посередині. Якщо липне до рук, то трохи руки протирайте <laughs> крохмалем, скажімо так, припиляйте. Ось так тепер кожну кульку придавлюю посередині, і в мене виходять ось такі галушечки. Кипить у мене тут уже підсолена водичка. Продовжуємо варити без світла. Ну нічого, нас нічого не злякає. Тут у мене вже така готова засмажка з підчеревинки та цибульки. Викладаю сюди галушки. Варяться вони дуже швидко. Ну що ж, галушки наші готові. І ми також готові їх споживати. <laughs> Тому приємного нам апетиту. Ну а ви повторюйте рецепт, якщо вам цікавий, і пишіть свої відгуки. Галушки видалися смачнючі.